І на ще одного кам'яного Леніна поменшало в Україні. Прибирали його у Дніпропетровську. Статую вождю світового пролетаріату знесли на вході у сквер, що веде до багатоповерхівки обласної адміністрації. І якщо пам'ятник Володимиру Ульянову у середмісті валили серед ночі, а потім гучно трощили, то нині кам'яну подобу знімали тихо, врівноважено, за допомогою комунальників, але подивитися на історичне та таке довгоочікуване дійство прийшло чимало людей.
Розпал робочого дня, але десятки дніпропетровців збираються на вході у сквер біля облдержадміністрації. На телефони, відео та фотокамери вони знімають останні секунди існування одного з найвідоміших у місті символів радянської епохи.
Давно треба було знімати всіх цих Ленінів, всіх ідолів цієї комуністичної доби, яка нарешті вже закінчилась.
Поки до стели підганяють важку техніку, деякі квапляться зробити останні селфі на її фоні.
Тут будуть нові герої, наші герої, герої України.
Під вигуки «Слава Україні!» гранітні брили вантажать на спеціальну платформу. Цього Ілліча цивілізовано та обережно демонтували комунальники.
Чому це ми зробили? Ми не можемо зберігати і захищати чужих ідолів. А патріоти вже неодноразово намагались його знищити.
У штабі національного захисту кажуть, дату спеціально не обирали. Погодились на ту, яку назвали комунальники. Але люди все ж таки побачили в цьому символ.
Так ми відзначили підписання угоди.
Незалежно від віку, більшість дніпропетровців, що спостерігали за акцією, її підтримали.
Правильно, давно надо было.
Я прошел голод 47 год. Школьником был.
Але були й ті, хто ледве стримував сльози.
Как это? Это вождь революции.
Сейчас надо систему менять, на социалистическую. И лучше будем жить, как и жили. Так он-то правильно тогда все, когда-то еще.
Щодо подальшої долі демонтованого вождя, думки теж розділилися. Одні пропонували,
Я считаю, что на мусор это. Мусор на мусор.
інші передбачили ще кілька варіантів.
Якщо він має якусь музейну цінність, нехай десь стоїть в музеї. Якщо є там певні особи, які бажають, мабуть, забрати до себе додому, там пан Симоненко, нехай забирає до себе додому і ставить у себе на городі.
Порожнім це місце буде недовго. Вже оголошено конкурс на кращий проект пам'ятника усім героям, які загинули за вільну та незалежну Україну. Олена Осенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, СПЕЦКОР, 2+2.